Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Спеціальний проєкт «Щасливі читання». В ефірі програма «Казка про Соловейка». З нагоди Міжнародного дня щастя, що незабаром відзначається, це відбудеться двадцятого березня, ми підготували дуже цікаву програму. Це буде перший у світі переклад на українську мову сучасної казки про Соловейка. Авторка Зоя Шмаривоз. Переклад зробить Leonid gapeev в ефірі «Переклад наживо». І з нами сьогодні в ефірі лунає український саксофон, Київський квартет саксофоністів. Це старовинна музика зараз лунає. Ми дуже дякуємо цьому колективу за такий класний подарунок, що ми можемо популяризувати в наших ефірах і класну українську музику, і сучасну українську літературу. В рамках Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» є спеціальна рубрика «Популяризація читання», і ми готуємо для такого відкритого прес-клубу, прес-клубу уроку ефіру таку казку. Це творча родина Шмаривоз. У нас вже дівчата і старший син і Богдан, і також і дівчата Оленка, Марічка, Оля, молодша першокласниця, вони брали участь у створенні різних сюжетів, малюнки створювали, відеосюжети про це є. А от, знаєте, як зазначив організатор Міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» Андрій Іванович Халін, він очолює громадську організацію «Психокультура», то сучасне завдання – це пошук творчих родин. Так от, саме мама цієї творчої багатодітної родини є авторкою цієї казки. І я зараз спробую зробити україномовний переклад. Казка про Соловейка, лісорубів і зелений ліс. Жив собі Соловейко в чудовому зеленому лісі. Було у нього чимало друзів. Сусід, дятел, древолюб, синичка, сестричка та інші пташки. І жили вони собі дружньо та весело. Щоранку, коли дерева прокидалися, в небі з'являлася рум'яна зоря, Соловейко летів на високу гілляку дуба, розташованого в тіні, і чудовими дзвінкими трелями вітав усіх мешканців лісу. Інші птахи дружньо підхоплювали цю чарівну пісню, і починався новий красивий день. Квіточки відкривали свої ніжні пелюстки, дерева посміхалися і стряхували пишними кронами. Звірі поволі потягувалися, позіхали, виходили з своїх теплих осель, а сонечко, нібито наспівуючи, ласкаво грало в небі золотистими промінчиками. Так воно б все і тривало, як одра... одного разу прилетів вітерець і повідомив: ідуть лісоруби, гострі в них сокири. Хочуть вони вирубати зелений ліс. Що тут почалося? Трам-тарарам у лісі. Мишенята забігали, запищали, зайчики затремтіли, заплакали, лисички поховалися у норки і вкрилися пухнастими хвостиками. Тільки й чути було. Що робити, як нам бути, ми загинемо. Зашуміли дерева у відповідь. Схилилися їхні зелені гілляки від суму і печалі. Набігли на небі сірі хмарки і покрилося ними золотисте сонечко. Похмуро і сумно стало в цьому лісі. Тільки один соловейко не затремтів, не заплакав. Взлетів він на височенний дуб і дзвінко-дзвінко заспівав: «Слухайте, звірі, звірятка і всі птахи, брати мої ріднесенькі, не будемо плакати, не можна, не можна нам хникати, краще подумаємо, як зберегти наш будинок, нашу оселю від біди, бо в нас ще є час». Послухали лісові мешканці, зібралися на великій галявині і почали нараду проводити. Сказав сусідушка: А даваймо, як тільки підійдуть до нашого лісу злі лісоруби, станемо всі разом хлопати крилами, шумітимемо. Подумають вони, начебто почалася велика буря, покинуть свої гострі сокири і побіжуть далеко-далеко звідсіля. А дятел дереволюб йому тоді відповідає: ні, краще ми станемо всі разом стукати по деревах своїми твердими дзьобами. Лісоруби подумають, що ліс рубають інші лісоруби, і підуть ні з чим. Зашуміли звірі, птахи почали сперечатися, як же ж краще вчинити. І знова, знову заспівав Соловейко. Друзі, брати мої рідні, послухайте мене ще раз. Не злякає лісорубів ані буря, ані інші люди. Злими стали їхні серця. Спотворені душі. Забули вони, що таке добро і краса. Але ми можемо їм допомогти і врятуємо наш ліс від біди. Тінь-тінь, сказала синичка-сестричка. Як ми, звірі і птахи, можемо змінити серця людей? Чи вистачить у нас сил? Відповів їм Соловейко. Ми зможемо. Подивіться, як змінюється усе навколо, коли лунають наші трелі, прокидається краса природи, прославляє небо, сонце, ліси та поля, саме життя. Заспіваймо їм наші кращі пісні. Так закричали голосно звірі та птахи. Славний наш Соловейко, чудово ти придумав. Як тільки підійдуть до нашого лісу лісоруби, ми заспіваємо. Нехай почують, нехай побачать вони, скільки навколо краси, радості та гармонії, і назавжди вони зміняться на краще. Соловейко, заспівай! І ось раптом побачили звірі та птахи, що йдуть дроволісоруби до зеленого лісу. Дзвенять, брещать їхні гострі сокири, мовчать серця. Все завмерло, стихло, притихло все навкруги, а небо Зробилося хмурим і потемніло. Та що це? Неначебто сонячний промінчик засяяв у темряві. Це Соловейко взлетів на найвищу гілляку на дереві та так заспівав, як ніколи в житті ще не співав. І в цій пісні буле, було саме життя, і любов, і подяка, і радість, і світло, і захоплення, і краса. Але поступово ця чудова мелодія змінилася сумом та печаллю. Це заспівав Соловейко про біду звірів та птахів, про їхні сльози, про їхній відчай. Від цих сумних звуків не втрималося і заплакало небо сірим дощиком. Зупинилися лісоруби, аж заслухалися. І тут зі всіх боків лісу з'явилася чудова музика. Це підхопили пісню Соловейка тисячі співучих птахів. Саме так, як зараз ми слухаємо класний музичний супровід, український саксофон, київський квартет саксофоністів. Ми дякуємо за цей подарунок в рамках міжнародного фестивалю «Щастя у творчості». Це старовинна музика зараз лунає в ефірі. Ви відчули, як у лісі що сталося, як здивувалися ті лісоруби, люди можуть змінитися. Ми чудовий епізод послухали, зараз продовжимо слухати сюжет нашої казки. Поступово ця чудова мелодія змінилася сумом та печаллю. Це заспівав Соловейко про біду звірів та птахів, про їхні сльози та відчай. І від цих сумних звуків не втрималися, розплакалося небо сірим дощиком. Зупинилися лісоруби, заслухалися.
Із усіх боків лісу лунала незвичайна музика. Це підхопили пісню соловейка тисячі співучих птахів. І вже не горе, а радість життя, віра в людську мудрість і доброту лунали у цій пісні. Які чудові трелі лунали у лісі. І все несподівано змінилося. Дощик перестав плакати і обернувся на райдугу дугу, на веселку. Небо посвітлішало. З'явилося сонечко, осяяло всіх яскравим, блискучим світлом. Засяяв зелений ліс. Це дерева розправили свої густі, могутні гілляки, а повітря наповнилося чистотою та свіжістю. Тут несподівано промовив найстарший із лісорубів. Що це зі мною сталося? Із очей ллються сльози, а в грудях потеплішало. Як давно я не плакав, як давно не чув таких дивних пісень. Жорстким було моє серце, забув я, що є у світі така краса. Не буду рубати дерева, не хочу спричинити біль. Тут інші лісоруби кинули топори і стали посміхатися. Дякуємо тобі, Соловейко, сказали вони, бо ти врятував нас від великої біди, від великої халепи, від зла і байдужості. Живи собі мирно в рідному лісі із своїми братами. Радуй нас своїм вмінням, а ми повернімося до своїх домівок. Передамо усім людям цю пісню, щоб у них у серцях жила доброта, щоб ніколи не полишала їх любов.
Так голосно й радісно загомоніли, заспівали звірі та птахи, а дерева зашелестіли пишними скронами. Познімали лісоруби свої капелюхи і вклонилися. Тут підбігли зайчики, принесли людям смачні гриби і ягідки. Мишенятка подарували духмяні трави, а білочки повернулися з дерев і пригостили лісорубів спілими горішками. Так весело й радісно стало усім у лісі. Добрими друзями стали мешканці лісу. Вони подружилися з лісорубами. І пішли вон, пішли вони, залишивши у своїх серцях мир та гармонію, що відродилася в них завдяки цій чарівній пісні соловейка та інших птахів. І ще довго розповідали одне одному люди цю казку про мудрість і мужність соловейка, про дружбу звірів та птахів, про віру в доброту людей, яка насправді творить дива на планеті Земля. Отож і ми будемо вірити в усе найкраще, будемо творити добро світлими думками, словами, справами, щоб у цілому світі стало більше любові, радості, краси, гармонії та щастя. Ось і казочці фінал. Будьмо щасливі, люди, звертається авторка Зоя Шмаривоз до наших глядачів та слухачів. Отож, бажаємо нашим дітям і батькам читати українські казки, читати сучасні українські казки і, звичайно ж, слухати сучасну українську музику. Ми дякуємо, це український саксофон, київський квартет саксофоністів зараз лунає у нас в ефірі. Творить цю красу разом з нами, краса слова і краса музики. Лунає старовинна музика. Тож бажаємо нашим глядачам знаходити свої маленькі і доступні кожному секрети щастя у творчості. Дякуємо за увагу.